Всім привіт, сьогодні їздив на свалочку. Трошки металолома назбирав, зараз покажу вам. Кришок, так скажем, десь на грам 500-200 то точно є. Трошки алюміній, трошки металу, ну як трошки. Ось до, самі сидіть. Це чуть-чуть. Чуть-чуть, це мало. Типа тут, де це, типа я в ці привіз, ось стільки криш. Оце все, ну, звісно, чуть-чуть сюди помістилось, але не все. Тут є якась штука від машини, напишіть яка. Зараз будемо збивати. Всього, алюмінієві банки є тут, та ознаки. А штука якась від холодильника чи від чого, типу вона тут може їздити, ота, дивіться. А, коротше. Коротше, мало, не мало, пишіть. Та м'яньке. Зараз будемо збивати по чуть-чуть. Перші йдуть в ход кришки, я їх деякі можу тут накроєм. Це я сьогодні все знайшов на свалочці. Один мішок, два пакета привіз. І два відра оцих. Раз. І он до два. Це я сам зробив ці відео. І напишіть. Одне маленьке якось зробив. Можете самі теж, бочки є. Каністри і ознаки. Це маленьке, да. Це середнє. Коротше, пишіть. Миску якусь знайшов, кстати. Зараз покажу вам, що я знайшов. Коротше, якусь миску, корова. Типа, тут колись хранився, хтось хранив та чай. Ну, бачите, вже погнила. Тут навіть кришка від нього десь. Даже не десь. Типа, від нього діти я не можу. Ну, типу, можна сюди кришки ще насипати і сюди. Ну я хочу, типу, цю забити кришками, закрити і так здати. Тільки поважити до бочку цю зважити. Жити. І після, типа, до. І після, коли вона буде набита цими кришками. Оцими. Коротше, пишіть коменти, коментуйте. Типа два відра. Свистики я ще не перевіряв на магніт. Магніт. Окей. Да, магніт, це бачите. Це теж. Бачите. Я думаю, що це алюміній. Магніт. Ще одну знайшов спрей від комару. Не магнітиться. Даже, кстати, мені повезло двойном. О, це теж не магнітиться, ця штучка. Короче, зараз будемо збирати, у мене дуже мало времени, бо надо, я ще хочу здати, в мене ще є металом алюміній.
Короче, зараз йдемо зважувати це до і після, а ви пишіть в коментарях. Я хочу серію по збору металу. По збор не показувати, а по збору металу. Короче, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока!